Ось таке кіно. Трактором натягую, зверху блочок. Ось отак ще одну витягнув. Тоже добренько помучився. Гарна хвоя. Постійно треба зупинятися, дивитися, що воно там, чи нічого не згубилося, нічого не поламалося. І не так не дуже такої свіжості. А така, звісно, лисовата. Але нічого страшного. Тут дуже місце гарне таке. Цього дубочка не знаю. Він тут такий зломаний. Його щось поламало, якесь дерево впало на нього. Такий цікавий. Але, мабуть, повезу далі. Там у мене вон є один вуличок, може потім. Так все розцвіло. Я просто не знаю, чи я сюди заїду, не хочу це тут буксувати. Болото. Такі квіточки вже цвітуть болотні. Ось це таке. Оце везу. І це найважче, це довести <laughs> шифер накриття. Але постійно, постійно треба зупинятися, дивитися, що воно там, чи нічого не згубилося, нічого не поламалося. І не так не дуже такої свіжості. Таке. Добре, буду їхати далі, зараз поп'ю води, бо дуже жарко. Ось таке кіно. Трактором натягую, зверху блочок. Тягну, тисячу раз вилажу, залажу, вилажу, залажу, вилажу, залажу. Коротше, якось так. Отаке воно. Зараз я його поправлю, і він вже буде на місці. Ну, це я показую раз, а вже 2 години пройшло. Фух, добре, буду займатися, в мене і руки трусяться. Таке. Ось так. Витягнув цього вуличка. Довго я з ним тягався, такі години, мабуть, 4. Фух, планував он на тій сосні, ось на цій. Але помітив, зараз вітерець дує, воно так дерево дуже шатає, вона там одна дуже тонка. І я думаю, що воно так погано, воно починає витягувати цвях і все розшатує, коротше. Він шатається. Це де вже таке більш товсте і нижче до цього. Донизу, нижче, де товще дерево, воно там не так шатається, то там ще можна. Ну тут погановато. Я і не хотів їхати з цього місця і вирішив ось на таку. А така, звісно, лисовата. Але нічого страшного. Тут дуже місце гарне таке. Крушинка, всі годнички, всяке таке. Там вересок є, тому я вирішив ось тут. Лисовато, але якось так. Поїду ще одного цього, він дуже товстий. Він такий, це дуже здоровий. Ще з ним поїду мучитися.
Ось отак ще одну витягнув. Тоже добренько помучився. Гарна хвоя. Такий ліс. Фух. Отаке. Ось така краса. Повертаюсь назад і помітив, чорниця почала цвісти. Йо-моє. Руки чорні. Ну, то, що я працював. Гляньте, ось вона на днях вже буде зацвіте. Ось таке.